Мир вам, любі друзі, Божого захисту. Сьогодні у нас є два царства: Царство Боже та царство Вавилона. Царство Боже – це світло, це щастя, благословення і свобода від рабства гріха. Ісус прийшов, щоб всі освободились від рабства та проклять, щоб всі жили в світлі, а не в темряві. Царство Вавилона – це рабство, це гріх, терор, вбивства, війна та насильство. І кожна людина сама вибирає, що їй строїти: Царство Боже чи Вавилонську башту. Але Біблія показує, що всі імперії руйнуються, тільки Бога перемогти неможливо. І ми повинні поставити Ісуса Христа на перше місце в своєму житті, перебувати постоянно в Слові Божому та проповідувати Євангелія. Ні в якому разі не ставити когось вище Бога, не прибавляти та не убавляти нічого від Слова Божого і не спотворювати його. В нашому житті повинно бути да, да, ні, ні, все інше від лукавого. Ісус прийшов не порушити закон, а виконати. Виправдовувати імперії – це йти проти Бога. Амінь.